Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Рівняни обиратимуть ідею, що їм до вподоби. Також з минулої суботи у місті розпочалось голосування за проекти громадського бюджету. Триватиме воно до тринадцятого листопада включно. В цей період кожен, хто мешкає, працює та навчається в Рівному, може обрати для реалізації проекти, які муніципальна влада міста реалізовуватиме наступного дві тисячі сімнадцятого року. Голосування проходить на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка рівне пе бе крапка орг крапка ю а та у пунктах для голосування, які розташовані у всіх Ж К П міста, у Рівненському ЦНАП та у приміщенні Рівненської міської ради на Соборній дванадцять А. Всі пункти забезпечені інформаційними матеріалами, бюлетнями і скриньками, а відповідний персонал проінструктований щодо процедури. Як містяни ставляться до поліції та оцінюють її роботу? Відповіді на ці питання сьогодні будуть озвучені у стінах Рівненського державного гуманітарного університету. Адже там відбудеться прес-конференція, на якій оприлюднять результати соціологічного дослідження щодо діяльності поліції та рівня довіри громадян до правоохоронців. Більше про те, яку оцінку мешканці міста дали поліції, дивіться вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Для учасників АТО розробили спеціальну пам'ятку. Зібрали у ній роз'яснення та юридичні аспекти призову служби за контрактом, трудових прав, грошового забезпечення та порядку ротації. Крім того, викладено тут і нюанси медичного забезпечення, надання статусу учасника бойових дій, інваліда війни, пільг, пенсій, а також наведено корисні контакти. Більше про зміст та де можна знайти цю пам'ятку, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Краяни готуються до відзначення Дня української писемності та мови. Так, дев'ятого листопада об одинадцятій тридцять переможці літературного конкурсу «Перло многоцінне» спільно з просвітянами в обласній бібліотеці писатимуть національний диктант єдності. Після чого талановитим поетам, прозаїкам та публіцистам вручать відзнаки за результатами щорічного обласного літературного конкурсу «Перло многоцінне». А вже на першого дня у місті відбудеться покладання квітів та пам'ятників Тарасу Шевченку та Уласу Самчуку. Наразі це всі новини. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. Бадьорого вам дня і дякуємо за довіру.